Я фотограф-режисер, але це до війни. <laughs> З початку війни я ще волонтер. В мене і батько служить, і дуже багато в мене друзів, знайомих ще до повномасштабної війни було військовими. І на другий день я зрозуміла, що я просто не можу сидіти, і ми з моєю сестрою почали допомагати військовим в Одесі. Потім в нас така зібралась прям маленька команда, декілька людей, почали приєднатися водії, медики тощо. І потім через десь дві недільки в нас вже була команда п'ятдесят людей. Більше всього, мабуть, возили в Миколаїв. Також возили туди дуже багато води, якщо пам'ятаєте цей період, коли там не було її. Ось. Також еваку-, евакуювали людей звідти, тварин. І останній раз, коли ми були в Херсонській області, я, моя сестра та мій друг, ми попали під обстріл, і від сильного вибуху водій трохи втратив свідомість. Тоді ми їхали відвозити гуманітарку нашим хлопцям в Херсонську область та звідти забрати собаку військового. Він її знайшов, це була овчара, її таке звали. І вона дуже була перелякана, і ми приїхали перший раз, почався обстріл, нам сказали, уїжджайте, нас там і прятали, ми поїхали, і потім через десь півгодинки нам кажуть, повертайтеся, все закінчилось, там можете забирати собаку. У мене був дуже важкий струс мозку, і дуже повезло, що тоді з того моменту з Херсонської області їхали парамедики. І зараз на цей момент я вже, так як я не їжджу, не фотографую в небезпечних місцях, я лише тут по місту фотографую деяких військових. І ось в мене тут така можливість випала, що я фотографувала Петра. Це бойовий медик. В мене були друзі-волонтери, з якими на початку війни ми волонтерили, все. І вони кажуть, тут така пропозиція, да, для саміту НАТО потрібна фотографія військового, е, такі ветерани війни, хто отримав поранення. Коли я фотографую військових, я отримую це задоволення, ніби ось зараз так надо. Ну, я, я не знаю, як це пояснити. Так, але якась, спочатку в мене в роботі була як, якесь відчуття провини дуже, що я там працюю, все таке, я почала трохи менше волонтерити, але, звісно ж, <laughs> квартира сама себе не заплатить. Ти починаєш працювати, і ти такий... І фотографувати військових – це як така віддушина, ти ніби, ніби, не знаю, якась як плата.